Два серіали, обидва нові, різні, але про Білий дім. Спецагент очолює охорону президента, але одного разу виявляє його мертвим на підлозі. Неважко здогадатися, хто одразу стає головним підозрюваним. І, власне, ціла низка флешбеків дозволяє нам побачити, як розкривається картина. І все було б звичайною детективною історією, якби не один нюанс в кінці першої серії, який в корні міняє жанр цього серіалу. Ну, власне, це і забезпечило йому захмарні рейтинги і вже продовження на другий сезон. Це "Рай". Ну, і ще одна новинка цього разу від Netflix. У Білому домі відбувається бенкет, приймають міжнародних гостей і співає навіть Кайлі Міноуг. А тим часом на горі виявляють труп. Вбивство у розпал вечірки, ще й такого масштабу, це завжди скандал. Розслідувати справу береться ексцентрична детективка. Хороші кольори, бомбічне знімкування, порція гумору і детектив роблять серіал "Резиденція" ідеальним на вихідні. Загалом всього 8 серій.